Туреччина і її партнери по коаліції, яку очолює США і бореться з Ісламською державою, висловили стурбованість ударами російської авіації по опозиції в Сирії і закликали Москву сфокусуватися на протистоянні з ісламістами. У спільній заяві коаліції, в яку входять США, Великобританія, Франція, Німеччина та низка країн Перської затоки, йдеться, що дії Росії можуть призвести до подальшої ескалації конфлікту і лише посилити екстремістські настрої в регіоні. Нагадаємо, Росія в середу почала авіаудари по сирійській території, назвавши це операцією проти бойовиків Ісламської держави у відповідь на прохання про допомогу від Асада, чиї сили протистоять не тільки екстремістам, але і сирійській опозиції, що має союзників як на Заході, так і на Близькому Сході. Поліція штату Орегон з'ясувала особу двадцятишестирічного місцевого жителя, який влаштував стрілянину в студентському кампусі. Джерело правоохоронних органів розповіло, що підозрюваним виявився Кріс Харпер Мерсер, який жив у околицях Росберга і не був студентом коледжу Ампква. Свідки стверджують, що перед нападом чоловік питав жертв про їх віросповідання. Повідомляється також, що Мерсер загинув у перестрілці із поліцією. Командувач Збройними силами Норвегії закликає розширювати і модернізувати оборону через нарощування військової потужності Росії в Арктиці. Він просить уряд виділити на військові потреби додаткові двадцять один мільярд доларів протягом наступних двадцяти років. Також він нагадав про анексію Криму і заявив, що через непередбачуваність дій Росії надзвичайно важливо підготуватися до захисту Норвегії та її території в разі необхідності. Агентство також зазначає, що для збалансування бюджетних коштів на оборону Норвегії рекомендували зменшити кількість американських винищувачів, які Норвегія планує закупити. Раніше країна заявила про плани придбати п'ятдесят літаків для захисту від Росії. Сьогодні в Парижі відбувається зустріч лідерів країн Нормандської четвірки: президента України Петра Порошенка, канцлера Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда і президента Росії Володимира Путіна. Предметом переговорів є проведення місцевих виборів у контрольованих сепаратистами районах Сходу України, забезпечення доступу для міжнародних спостерігачів та відведення озброєнь від лінії розмежування. Як заявили в адміністрації президента України, Петро Порошенко другого жовтня в Парижі порушить перед Росією питання скасування виборів сепаратистів на Донбасі. Також обговорюватиметься домовленості щодо відведення у зоні конфлікту на сході України зброї калібром менш ніж сто міліметрів і питання доступу в окуповані райони міжнародних гуманітарних організацій. Від першого вересня інтенсивність бойових дій на Донбасі значно зменшилася. другого жовтня всі сторони конфлікту засвідчили повне припинення обстрілів.
Адвокат Савченко назвав можливу дату її екстрадиції. Зокрема, він навів приклад, що після передачі засудженої в Російській Федерації Савченко Києву пропаганда Росії зможе заявити, що ми передали її для відбування покарання, а київська хунта відпустила вбивцю. Адвокат української льотчиці Надії Савченко Марк Фейгін вважає, що його підзахисну звільнять тридцять першого грудня. Нагадується, що Міністерство юстиції Російської Федерації першого жовтня заявило, що може видати Савченко Україні за умови визнання рішення російського суду у її справі. Сам по собі цей варіант досить підходящий. Проте Кремль намагається отримати максимум дивідендів від ситуації з Савченко, сказав Фейгін. Візит делегації УЄФА на чолі з Франтішеком Лавринцем до Криму відкладено на невизначений термін. Причина перенесення дати не уточнюється. Раніше повідомлялося, що делегація має відвідати штаб-квартиру Кримського футбольного союзу в Сімферополі третього жовтня. Нагадаємо, за сприяння УЄФА було створено Кримський футбольний союз. До слова, сімнадцятого вересня на засідання виконкому організації Франтішека Лавринця було призначено представником УЄФА в Криму. Як повідомлялося раніше, у добровичанина, який перевозив бурштин на автомобілі «Мерседес Віто», було вилучено дванадцять цілих шість десятих кілограмів каменю, орієнтована вартість якого складає мільйон гривень. Працівники прокуратури, міліції та ес бе у знову проводили обшук в іншому помешканні в Дубровиці і виявили та вилучили сімнадцять цілих чотири десятих кілограми бурштину сирцю, орієнтована вартість якого також мільйон гривень. У прес-службі ем ве ес зазначають, що каміння у своєму будинку зберігала сорокасемирічна місцева мешканка. Жінка скуповувала бурштин з подальшим його продажем. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України «Придбання, отримання, зберігання чи збут майна, одержаного злочинним шляхом». В Національному університеті Острозька академія запрацював інформаційний центр Євросоюзу за участю делегації представництва Європейського Союзу в Україні. Тож вищий навчальний заклад Рівненщини став одним із двадцяти українських, де представництво Є С відкриває подібний центр. Основною метою діяльності центру є поширення інформації про Євросоюз та його політику, надання допомоги університетам та дослідницьким центрам в навчанні студентів та виконанні наукових робіт з питань європейської інтеграції, зазначив керівник відділу преси та інформації представництва Є С Юргіс Вілчинскас. У неділю рівнян запрошують на День домашніх тварин. В програмі свята майстер-клас із доїння кози, ознайомлення з колекцією домашніх тварин та показова годівля, катання на поні та возі. Обіцяють також конкурси з призами, приготування сиру та частування чаєм за бабусиним рецептом. Початок о дванадцятій нуль нуль.